Ірраціональним називають вираз, в якому над змінними, окрім стандартних операцій, тобто додавання, віднімання, множення та ділення, виконуються операції зведення у нецілий степінь. Наприклад, ірраціональними є такі вирази: корінь з 2 плюс а поділити на 3b в квадраті, або ж 56х квадрат y в степені 3 п'ятих на z в степені 1 друга. Ну або щось таке інше. Зауважимо, що якщо у виразі ірраціональність присутня лише у коефіцієнтах, то відносно змінної такий вираз не буде ірраціональним. Тобто, наприклад, 2х плюс корінь з ax плюс корінь з 5 не є ірраціональним, якщо змінною є х. З іншого боку, якщо змінною є а, яка стоїть під коренем, то такий вираз буде ірраціональним. Тобто все залежить від того, які величини вважаються коефіцієнтами, а які змінними. Алгебраїчний вираз m від x поділити на n від x, у якого хоча б один з виразів m від x чи n від x є ірраціональним відносно змінної x, називають дробово-раціональним виразом. Давайте тепер поговоримо про таку річ, як доповнюючий множник. Нехай a від x деякий ірраціональний вираз відносно змінної x. Тоді алгебраїчний вираз а з чертою від x, що тотожно нерівний нулеві, називають доповнюючим множником, якщо виконується наступна умова: а від x помножити на а з чертою від x є раціональним числом. Тобто, наприклад, для виразу корінь з 2 мінус 1 доповнюючим множником є вираз корінь з 2 плюс 1, бо якщо взяти їхній добуток, отримаємо за формулою різниці квадратів корінь з 2 в квадраті мінус одиниця в квадраті, тобто це 2 мінус 1 рівне одиниці. Одиниця – це раціональне число, отже, корінь з 2 плюс 1 задовільняє нашій умові і є доповнюючим множником для виразу корінь з 2 мінус 1. Доповнюючих множників для даного виразу а від x може насправді бути незліченна кількість, все залежить від того, який його зручніше підібрати. Часто виникає необхідність звільнитись від ірраціональності у дробу або ж чисельнику, або знаменнику в дробово-ірраціональному виразі.
Це можна забезпечити, скориставшись основною властивістю дробу. Ми можемо множити і чисельник, і знаменник одночасно на якесь число, при цьому дріб не зміниться. Тому нехай, наприклад, маємо дріб m від x поділити на n від x. Якщо m від x є ірраціональним виразом і ми прагнемо позбутися цієї ірраціональності, то ми цей дріб і в чисельнику, і знаменнику помножаємо на доповнюючий множник для чисельника. Ось тут m з чортою від x. За означенням доповнюючого множника в чисельнику отримаємо раціональне число, в знаменнику ж залишиться ірраціональне число. З іншого боку, якщо треба позбутися ірраціональності в знаменнику, то треба і чисельник, і знаменник помножити на доповнюючий множник знаменника. Тобто m від x множимо на n з чортою від x і ділимо на n від x помножити на n з чортою від x. За означенням, ось цей вираз в знаменнику є раціональним, бо інакше це не був би доповнюючий множник, а в чисельнику отримаємо ірраціональний вираз. Таким чином, ми легко, простим методом позбулися ірраціональності або в чисельнику, або в знаменнику. Давайте виконаємо наступний приклад. Потрібно звільнитися від ірраціональності у знаменниках виразу одиниця поділити на корінь з 7 плюс 25 поділити на кубічний корінь з 10. Будемо складати таку табличку, де розглядаємо лише знаменники. Ось тут записуємо наш знаменник в першому стовпчику, далі йде його доповнюючий множник. І в останньому стовпчику добуток знаменника на його доповнюючий множник, де ми будемо дивитись, чи підходить це число, цей вираз, і чи буде в результаті раціональне число. Корінь з 7. Для кореня з 7 доповнюючим множником є теж корінь з 7, бо якщо ми обчислимо їхній добуток, отримаємо 7, що є раціональним числом. Для кореня третього степеня з 10 доповнюючим множником буде корінь третього степеня з 10 в квадраті. Бо якщо помножити корінь третього степеня з 10 та корінь третього степеня з 10 в квадраті, отримаємо корінь з третього степеня з 10 в кубі, що є нічим іншим, як 10. Це теж є раціональним числом. Тобто, тепер нам потрібно перший дріб і в чисельнику, і в знаменнику помножити на корінь з 7, а другий дріб і в чисельнику, і в знаменнику помножити на корінь третьої степені з 10 в квадраті. Тоді ми позбавимося ірраціональності в знаменниках цих двох дробів. Що ми і виконуємо. Одиниця на корінь з 7 множимо на корінь з 7 і в чисельнику, і в знаменнику, плюс 25 поділити на корінь Кубічний корінь з 10 множимо на кубічний корінь з 10 в квадраті. Отримаємо в чисельнику корінь з 7, в знаменнику 7, плюс 25 кубічних коренів з 10 в квадраті, а в знаменнику отримаємо 10. Далі ці вирази ще можна спрощувати, але основну задачу ми вже виконали. Ми позбавились ірраціональності в знаменниках обох дробів. Запишемо доповнюючі множники для найбільш вживаних виразів у прикладах зовнішнього оцінювання. Зробимо це у вигляді таблиці. В першому стовпчику у нас буде сам ірраціональний вираз а від x. В другому доповнюючий множник а з чертою від x. В третьому ж запишемо добуток нашого ірраціонального множника на доповнюючий множник. Почнемо з найпростішого. Корінь n-того степеня з числа у m-тому степені або число у дробовому степені m поділити на n. Щоб позбутися ірраціональності, треба доповнити цей вираз до найближчого цілого степеня. Називемо цей степінь k. Тоді доповнюючий множник матиме вигляд а в степені k мінус m поділити на n. Або ж це те саме, що корінь n-того степеня з а в степені nk мінус m поділити на n. В результаті множення отримаємо а в степені k, що є раціональним виразом. Тепер перейдемо до іншого популярного виразу корінь з а плюс корінь з b. Згадавши формулу різниці квадратів, можна розписати наступним чином. А мінус b – це те ж саме, що корінь із а у квадраті мінус корінь із b у квадраті. А за формулою різниці квадратів це можна розписати наступним чином. Корінь із а мінус корінь із b помножити на корінь із а плюс корінь із b. Отже, вирази а плюс корінь із b та Отже, вирази корінь із а мінус корінь із b та корінь із а плюс корінь із b є доповнюючими множниками один одного. Тоді вийде в результаті після множення а мінус b. І тут так само корінь із а плюс корінь із b. При множенні отримаємо а мінус b. Аналогічним методом вирази а плюс b можна представити у вигляді суми кубів. Корінь кубічний степінь з а в кубі та корінь кубічний з b в кубі. Та а мінус b можна представити як різницю кубів. Тоді кубічний корінь з а в кубі мінус кубічний корінь з b в кубі. І ці формули розписати за відомими нам формулами скороченого множення. Тоді для виразу корінь із а в кубі плюс Тоді для виразу корінь кубічний з а плюс корінь кубічний з b доповнюючим множником буде неповний квадрат різниці кубічний корінь з а в квадраті мінус кубічний корінь з АБ та плюс кубічний корінь з b в квадраті. В результаті множення отримаємо а плюс b за ось цією формулою. З іншого боку, для кубічного кореня з а мінус кубічний корінь з b буде доповнюючим множником неповний квадрат суми, а саме кубічний корінь з а в квадраті плюс кубічний корінь з АБ плюс кубічний корінь з b в квадраті. При множенні отримаємо а мінус b. Це випливає з ось цієї останньої формули. В якості прикладу звільнимося від ірраціональності у знаменниках ось цих двох дробів. Почнемо з першого. В знаменнику маємо корінь шостого степеня з х квадрат плюс 1, що є ніщо інше, як х квадрат плюс 1 в степені 1 шоста. Тож маємо випадок неповного степеня. Для того, щоб доповнити цей степінь до повного, треба звести х квадрат плюс 1 в степінь 5 шостих. Тоді при множенні на наш знаменник отримаємо повний степінь, тобто х квадрат плюс 1. Ось це і буде наш доповнюючий множник, або в іншому вигляді це можна записати таким чином: це корінь шостого степеня з х квадрат плюс 1 в п'ятому степені. Тепер домножуємо і чисельник, і знаменник дробу на ось це число. Маємо 25 коренів шостого степеня з х квадрат плюс 1 в п'ятому, а в знаменнику маємо корінь шостого степеня з х квадрат плюс 1 помножити на корінь шостого степеня з х квадрат плюс 1 в п'ятому степені. В чисельнику змінити вже нічого не можна, тому маємо 25 коренів шостого степеня з х квадрат плюс 1 в п'ятому, а в знаменнику залишається х квадрат плюс 1, бо операцію множення ми вже виконали ось тут. Перейдемо тепер до другого прикладу. В знаменнику бачимо корінь з х плюс 1. Це підходить під наш шаблон вигляду корінь із а плюс корінь із b, для якого доповнюючим множником був корінь із а мінус корінь із b. Тому доповнюючим множником для ось цього виразу буде корінь із х мінус 1. Домножаємо і чисельник, і знаменник вихідного дробу на цей множник. Корінь із х множимо на корінь із х мінус 1.
В знаменнику корінь із х плюс 1 множимо на корінь із х мінус 1. В результаті маємо корінь із х помножити на корінь із х мінус 1, а в знаменнику х мінус 1. На цьому ми закінчуємо четверту лекцію з курсу Математика 1. Наступного разу поговоримо про логарифми. Дякую за увагу. Невдовзі побачимось!